Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять, з вами я, Стас, і сьогодні я приїхав в пошуках карасика на одну таку водойму. Основна риболовля буде у мене на пружинки, але також паралельно буду ловити і на поплавок, так як хочеться дуже сильно спіймати хоча б одного карасика. Тож давайте, друзі, зараз швиденько розкладаємося, а далі все по порядочку я вам покажу. Погнали! Приємного перегляду! А зараз, народ, хочу замішати прикормочку в наші кормачки і щоб загодувати поплавок. Поплавок я, до речі, вже закинув, на опарика кинув, нехай стоїть. Мало ли щось проклюне. Тож так, зараз взяв таке відеречко і зараз замішаю ось таку прикормочку від AnVi Fishing. Ось така чесникова прикормочка серії Карась. У мене вона вже відкрита. Така гарна прикормка. У мене ще є зі смаком макуха чесник, але сьогодні хочу спробувати на чистий чесник, так як він у мене вже відкритий. Ну все, я його засипаю і зараз замішаємо. Дивіться, ось такі красені до мене приплили. Але мені нема що їм дати. Не хліба нічого не брав, де хліба їм не можна. Ну, то ж таке. Зараз хотів сказати декілька слів за оснащення, так як буду ловити на кормачки. Візьму ось такі готові оснащення від компанії Orange. Ось одна у мене буде на два гачки, а інша на три. Знизу буде коромисло, один відвідний. По тридцять грам такі пружини. Ну, будемо пробувати на них. Тож давайте зараз поставимо. Думаю, повинно бути нормально. Так, ось як це виглядає. <laughs> Дивіться, все ближче і ближче до мене підпливають. Вони взагалі нападають іноді. <laughs> Зараз мене з'їдять. Тож отак. Ось. Пружинка, знизу коромисло, зверху відвідний. А ну-ка, давайте їм кинемо прикормки, може будуть їсти. На, на, на.
О, дивіться, друзяки, прикормку журнують. <laughs> Я думаю, від прикормки їм нічого не буде. Вона ж натуральна. Ставлю сна... оснасточку. Ось так, перша є. А другу на цю вудку. І одразу перше оснащення зарядив. На цю вудку, ну-ка фокус куди? Куди потерявся? На одну вудку ось я тут поставив пуфіки, це ванільний з опаришем, а це часниковий. Зверху також часниковий поставив. І тепер заб'ю прикормку. На мою думку, часничок повинен краще працювати по весні, саме по карасику. Ну і все, ось така в мене вийшла пружиночка, закидаю її. Перша є, поставив ось такий сигналізатор клювання. Зараз на нього ще, напевно, колокольчика вчіплю. Бо я тут відволікаюсь, то вона попливеться туди, щоб не проморгав клювання. Ну і зараз давайте другу так само. Тільки сюди поставимо якісь живі наживочки. Тут, наприклад, на нижній гачок хробачка, а зверху опарика. І друга вудка. Полетіла. Ставлю на нашу підставочку. Чикс. Підмотую. І беру дзелінь-дзелінчик. І чіпляю його прямо отак от. Клац. І все. Пісня вийшла. Дві вудки вже нарешті закинуті. Тож давайте зараз бахнемо гарячого чайку. Так, ну що, друзі, давайте за першу риболовлю в цьому сезоні на карасика. Вип'ємо гарячого чайку. Тудинч. Поплавочок також закинутий. Тільки, певно, треба зараз декілька жмень прикормки ще на нього кинути. Підгодувати точку. Може, карасик підійде сюди ближче, на мілину, бо там далі глибше. Та я пружинки подалі закинув, а на поплавок будемо тут ловити. Поблизу. Хоча, чесно кажучи, друзі, щось у мене таке передчуття, що сьогодні нічого не зловимо. Бо щось дивне, я на цю водойму частенько приїжджав і перший раз за все, за весь цей час бачу, щоб так сильно впала вода. Вода впала десь на метра півтора, видно на тій стороні по очерету, як була вода, яка зараз. Десь зараз я сидю ось тут внизу, тут де камні, а раніше взагалі там вище на березі стояли. Ну нічого, думаю, все у нас вийде. Гарна прикормка, все закинули. Думаю, щось да спіймаємо. Може, навіть якийсь коробчик підійде, там побачимо. Ну все, друзі, будьмо ще раз.
Так, ось, беремо нашу чесникову прикормку, вона, до речі, настоялась, взагалі бомба вийшла. Ну і кидаю поплавочок наш. Та хватить шипіть. Друзі, ви це бачили? В прямому ефірі. Та що ти шипиш? А ну йди вже. Шипить йому. Як гарно смикнуло наліво. На пуфіки наші. Так, друзі, я тут відходив. І видно, що було клювання, бо попустило вудку. Бачите сигналку? Давайте спробуємо підсікти. О, та ну. <clears throat> Та ну, друзі, хтось є. Поплив вправо. Уф, йомо, що хтось непоганий. Дивіться, він пливе вправо. Йомо, а хто ж тут? Уф, друзі. Ніфіга сі, який лапоть взяв. Йо-моє. Друзі, то це кабаніще. Це просто карась кабан взяв. Нічого собі. А ну стій. Друзі, ну такого я не очікував. Блін, відійшов на хвилинку, а взяв ось такий карась монстр. Здоровенський на пуфік. Бачите? Ні, ну то капець, народ. <laughs> Краса, ляпота. На таку нашу пружинку з коромислом. Є ось така риба. Ні, ну то пушка. Його поки що кидаємо в садок. Зараз перезакидаємось і продовжуємо. Да, ну це такий карась, грам, блін, шістсот, навірно. Кабан. Взяв такий я ще невеличкий садочок. Кидаю, короче, його і до поплавця тут. Причіпим. Нехай плаває, дружок. О, ну такого я просто не очікував. Такого монстра спіймати. Фу, ну все, ляпота, перезакидаю.
Забиваю пружинку. І спрацював, не знаю, який пуфік, бо знизу у мене стояло ось так. Один стояв ось такий червоний чесниковий, а один стояв такий ванільний. І на якийсь із них спрацював. Ну, головне, що клюнув, і то добре. І на пуфік, бачите, пуфік з опаришем. Бо до цього я тут експериментував, бо дві години вже не було клювань. Ставив і чистий пуфік, і, і хробак, і все, і оце. І спрацювала така комбінація. І взяв недалеко, бо я кидав ось так близенько. Пробував отак от. Це він звідси і взяв. Тож зараз другу вудку перезакину, бо я цю кидав далі, а цю ближче. То на цю, яка ближче, ось і взяв цей монстрелло. Зараз тут також поставлю чисто на пуфіки і перезакину. Бачите, поплавочок поки що мовчить. Я на нього пробую ловити на живі насадочки. На хробачка, на опариша. Ось дивіться, я його закинув годину назад, а хробак <laughs> живий. Тобто рибка не підходить близько до берега. Ну нічого, буду також впиратися, ще ще загодую. Це в мене ось така утка. Монзочка моя шестиметрова. Ну то ж цього хробачка назад відправляю. Він живий повністю. Я його не різав, а просто продягнув кільцем на лапопам. Друзі, друге клювання дуже сильне. Опа, є! Є! Уф, йо-моє! І також щось гарне.
І також щось гарне. Якщо навіть ще не краще. Але клювання було сильне. Він прям смикався добре. Уф, йомаю. Що ж це тут за риба? Йомаю, я попав на жору якихось монстрів. Уф ти. Але щось добре. Мені щось підказує душа, що це карпик. Але якщо це карась, я буду в шоці. Ні, друзі, це коробчик. Це коробчик! Сазанчик. Це сазанчик. Нічого себе, дикий сазанчик. Дивіться, дивіться, дивіться. Хо-хо! Друзі, у мене просто немає слов. Я не знаю, що вам ще казати. Ну це просто бомба, а не риболовля. Тільки подивіться, взяв такого ще сазанчика, грамчиків п'ятсот-шістсот. На пружинку, на пуфіки, ну то краса. <laughs> Рибалка вдалась на всі сто відсотків. Я вже просидів майже чотири години і ось тільки друга рибка. Але яка, подивіться, яка ж це краса. Фу. Ну його поки що теж кидаю в садок, але в кінці я рибку відпущу всю. Ну то ж не краса, друзі. До такого карасика ще й сазанчик іде. Ляпота. Ні, ну сазанчика і карасика ми обов'язково відпустимо в кінці. Ну, сазанчика сто відсотків, якщо ще зловимо карасиків, то карасиків заберемо. Фу, друзі, ну у мене просто немає слів від цієї риболовлі. Такого я просто, ну, не очікував. <laughs> Сів трохи видихнути. Після цього сазана, блін, я просто не очікував його тут спіймати. Я знав, що вони тут є, але я якось теж виїжджав на флет, ловив таких по грам шістсот, сімсот. Декілька штучок було. Тоді відео я ще не знімав, але попадались. Тож так, ще й карася такого мамонта зловив. О, до речі, це перший мій карась в цьому сезоні. Тож яку першу рибу зловиш, так і сезон повинен піти. <laughs> Є така прикмета. Ну, побачимо. Побачимо. Ні, ну за риболовлю обов'язково лайкос, друзяки. Я продовжую, зараз перезаряджаю ту пружинку і знов пуляю ляпота.
Кидав прямо. Взагалі недалеко. Чисто. От так, да. П'ю чайок, друзі. Насолоджуюсь красою, тут пташок стільки літає. Чайки, черки тут плавають. І тепер, після того, як спіймав ці дві такі гарні рибки, в мене з'являється ось думка, може сюди приїхати з ночівлею. На якийсь флет кинути, погодувати. Та й може сюди якась рибка ще більше підійде. Як ви вважаєте, було б вам цікаво побачити таку рибалку? Пишіть в коментарі, якщо так, то може приїду. А взагалі знов планую через декілька днів поїхати на Дністер з ночівлею. Та й так побачимо, може ще на поплавок з'їздити. Вже карасик от-от має почати нормально брати, але ще не бере. Бо я дивлюся звіти, пишуть наші місцеві, то за день риболовлі по два, по три карася влітає так чисто, случайно, і все. Тож, поки що якась ось така фігня. Ну нічого, ми на риболовлі. Краса. П'ю чайок, чекаю наступне клювання. Сподіваюсь, що воно буде. Ну а зараз вон сонечко світить, дуже таке ясне, тепло на вулиці. Тож зараз, друзі, я буду збиратися і завершувати свою риболовлю, бо просидів я ще дві години, клювань не було, було одне якесь невнятне таке, щось там подьоргали, підсік, нічого не було. Тож якось так. Зараз дістаю і відпускаю рибку. Першим попливе додому ось такий наш трофейний карась велетенський такий. Ну скільки він може важити? Ну, я думаю, грамчики так п'ятсот-шістсот точно. Нехай пливе, росте ще більший. О, поплив. І другий ось такий наш трофейчик сазан. Також відпускаю. Гарна рибка. Подарувала неймовірні емоції. Я просто зовсім не очікував його спіймати зараз. Тим більше на такій дикій водоймі. Тож нехай пливе. Росте великим монстром. Вставай, вставай, друже, на крило. І пливи додому. Да, да.
Поплив кабанчик. І на такій неймовірній ноті буду я завершувати свою риболовлю. Велике дякую вам, друзі, за підтримку, за те, що дивитесь мене, коментуєте, за це я вам дуже вдячний. Тож все, обов'язково заглядайте в описі під відео, там є корисні посилання, підписуйтесь на мій інстаграм, там багато чого цікавого, окрім ютуба. Тож, друзі, в принципі, так. Все, всім бажаю всього найкращого, па-па, зустрінемось на риболовлях.